Цією трасою Андрій Кузьменко їхав на концерт до Кривого Рогу першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді артист вирішив записати відеозвернення до політиків, у якому запропонував можновладцям проїхатись на своїх мерсах і лексусах цією розбитою дорогою.
Нафіга купляти дорогі яхти, не шановані мною панове депутати, всіх абсолютно скликань, головні злодії країни. Просто сядьте на машинку і проїдьтеся дорогою Олександрія — Кривий Ріг. дев'яносто п'ять відсотків доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані. Я вам то докажу. То Андрій Кузьменко і моя маленька програмка «Я покажу вам вашу країну».
Два роки тому в Кривому Розі відбувся насправді драйвовий концерт Кузьми Скрябіна. Тоді в Палаці молоді та студентів, незважаючи на холодний лютий, було дуже спекотно. Виступ групи зібрав більше ніж півтори тисячі слухачів, деякі були вперше, але навіть їм концерт запам'ятався. Після шоу Кузьма роздавав автографи і фотографувався з усіма бажаючими. Він навіть подумати не міг про те, що наступним ранком дорогою додому не впорається з керуванням і вріжеться в молоковоз на тому ж місці, де за день до цього записав відеозвернення. Тарас Тополя – соліст гурту «Антитіла», є відданим фанатом Кузьми з самого дитинства. Коли дізнався про те, що співак пішов з життя, не міг повірити в це довго. На концерті пам'яті Скрябіна виконував пісню «Люди як кораблі».
Більше того, я, коли Андрій Кузьменко вже був на великій сцені, я ще ходив у школу і фанатів від його пісень. Хотілося б, звичайно, навчитись так, як він вмів. Але це досвід, це його якби життєвий шлях, який він прожив, і та мудрість, яку він мав, вона все виливалася в, в ті прості слова, які резонували з мільйонами людей.
По всій Україні пройшла хвиля акцій, присвячених пам'яті Кузьми. У Кривому Розі віддані шанувальники творчості Андрія провели автопробіг. Всі бажаючі зібрались в п'ятнадцять хвилин на дев'яту на парковці торгово-розважального комплексу «Вікторі Плаза» і поїхали до місця загибелі виконавця. Рівно два роки тому цим маршрутом Кузьма Скрябін повертався додому і потрапив у смертельну аварію.
По місцевому радіо грали пісні Андрія «Місця щасливих людей», «Спи собі сама» та «Не думай про завтра». Автопробіг пам'яті зібрав колону з двадцяти двох автомобілів. Патрульні поліцейські нашого міста також долучились до акції. Фінальною точкою маршруту стало місце загибелі музиканта. Учасники автопробігу поклали квіти до пам'ятника Кузьми. Владислав був знайомий з виконавцем особисто, мав змогу бути присутнім на всіх концертах, які проходили в Кривому Розі. На автопробіг приїхав, щоб вшанувати пам'ять музиканта. З собою навіть взяв два квитки з останнього криворізького концерту.
Кузьма запомнился, запомнился, концерт очень запомнился. И, ну, считаю своим долгом, не мог не приехать. Э, Был с ним знаком лично. Вот. э, До последнего был у меня его номер телефона, буквально вчера его только удалил. Э, Хотелось бы сказать э, два буквально слова. Кузьма, ты самый клевый чувак и настоящий слуга народа. Побольше б таких людей, как он.
Клуб B M W Family Кривбас вирішив також приєднатися до автопробігу пам'яті Кузьми. Хлопці шанують творчість Андрія і говорять про те, що рівних українській легенді ніколи не буде.
Несмотря на то, что сегодня рабочий день, бэ эм вэ Family Кривбас маленьким составом приехала э, почтить память э, Кузьмы Скрябина. А два года назад он возвращался с концерта города Кривой Рог и на данном месте попал в Д Т П. Вот, э, уже второй год собираются люди, и он не просто ушел от нас, от него что-то осталось, и подарить ему овации. Человек был намного искреннее всех, кто есть на экране, и не боялся говорить правду.
Анастасія Авріякова започаткувала фан-клуб Кузьми Скрябіна у Кривому Розі, виступила одним із організаторів автопробігу.
Автопробег, э, я надеюсь, что он в нашем городе станет э, как традицией. Каждый год собираться, вспоминать этого человека, э, отдавать ему должное. Он все-таки сделал большой вклад в развитие нашей страны, в музыке большой переворот. Он человек, который не боялся говорить правду и был самим собой.
На головних площах України пройшли вечори, присвячені пам'яті Андрія. І як говорив талановитий музикант, шоумен і письменник, міняйте світ до кращого, дбайте про нього, бо ви в ньому живете.
Дякую!
Я вам скажу, треба бути реальним мазохістом, щоб після такого взяти і поїхати з вашого міста. І тому я вам клянуся, що я сьогодні того не зроблю. А якщо я сьогодні того не зроблю, то я нафіг його їхати звідси взагалі.
Ніхто навіть подумати не міг про те, що ці слова будуть пророчими. Микола Чирва, Євген Аністрат, підсумки тижня, Перший міський.